Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вдруге сьогодні вітаю на своєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Принагідно прошу, якщо ви ще не підписалися, підпишіться, дзвіночок вімкніть. Ну а якщо буде заходити вам такий формат подачі інформації, знань в щоденному форматі, якраз лайки, лайкоси, ну категорично українська вподобайка, там під відео є якраз такі пімпочки, можете їх понатискати, це абсолютно безкоштовно. Ну і, звісно, алгоритми YouTube почнуть, м'яко кажучи, ретельніше і швидше працювати над тим, щоб україномовний контент був у світі представлений більш яскраво в свою чергу. Так от, в попередній частині, знову ж таки, оперативні дані і, звичайно, якраз у розвитку цього шпигунського шкандалю. А він, так бачите, щодня відкриває якісь завіси, якісь нові сторінки. Ми вже говорили про витоки, а що це слайди, а з брифінгів, а десь, можливо, секретні документи, які вивчалися там в інших країнах. Та, і все це зараз докупи збирається, причому дуже смішно, що розповсюджували, ну, злиття було через геймерські пабліки. Але от сьогодні вранці якби такі сенсація до певної міри: Єгипет, де Єгипет, а де війна. Хоча в Єгипті багато було радянської техніки, історично ще з Радянського Союзу, ну, хто старшого покоління пам'ятає, там єгиптяно-ізраїльські, да, нюанси. Так от, Єгипет планував таємно постачати зброю до Кацапстану. Це пише Вашингтон Пост. Зараз всі ж видання, якби, то вони займалися яхтами з українцями, які підірвали Північний потік 2. Сьогодні вони займаються всі цим витоком. Так от, секретні документи Сполучених Штатів Америки ось цього витоку з Пентагону свідчать про те, що, ну, як розвідка американська доповідала, і це тепер стало відомо, ну, якщо це відповідає дійсності, бо думаю, що в Єгипті Абдель Фатах Ас-Сасі, президент, буде казати, що ні-ні, ніколи. Так от, пан Ас-Сасі в лютому планував виробити 40 тисяч ракет для Кацапстану і доручив чиновникам тримати в таємниці виробництво і відвантаження ракет, щоб уникнути проблеми з Заходом. При тому, що от, ну, реально Вашингтон Пост отримав документ, от, як я кажу, з цього масиву, що в лютому і в березні розміщувалися на популярному серед геймерів такого застосунку для спілкування в чаті. Раніше про цей документ не повідомлялося, да? Кілька днів чомусь якось тримали. Представник уряду США, який говорив з виданням на умовах анонімності, ну зрозуміло, заявив, що нам нічого не відомо про те, щоб цей план в результаті зреалізувався. Себто план був, але він не зреалізувався. Ми не бачили, щоб постачання з Єгипту до Кацапстану ракет відбувалося. Ну і Вашингтон Пост наголошує, що надання зброї Кацапстану для війни в Україні стало потенційно вибухонебезпечним гамбітом для Єгипту, це правда, який, незважаючи на поглиблення зв'язків з Москвабадом, а там ще атомну станцію кацапи будують, залишалося зацікавленим в партнерстві зі США.
Які, значить, існують вже десятиліттями і надають країні понад 1 мільярд доларів на рік у вигляді допомоги в галузі безпеки. Ну, дійсно, якщо там взагалі вважається, що Єгипет, ну, до певної міри самодостатній в економічному плані країни, там, окрім туризму, все ж таки і нафта там присутня, і газ присутній, але з точки зору безпекової, це один з серйозних союзників США і навпаки в тому регіоні світу. Тому якби розмови розмовами, але постачання, звичайно, би накрило би мідним тазиком всього цього пана Сасі, було б йому не переливки, <laughs> значить, в подальшому перебуванні, напевно, на посаді президента. Ну і в Пентагоні все ще оцінюють, друзі, дуже серйозно оцінюють масштаб витоку секретної інформації, який от відбувся. Це помічник міністра оборони в зв'язку з громадськістю Кріс Мігер. За його словами, Міноборони США цілодобово працює над тим, аби перевірити обсяги витоку, що ще стало відомо. Ми все ще з'ясовуємо, як це сталося, а також масштаби проблеми. Були зроблені кроки для більш детального вивчення, при тому, що Ллойд Остін вперше дізнався про цей виток 6 квітня, а після цього він доручив щоденно скликати високопоставлених керівників на нараду і працюють в Пентагоні над тим, щоб визначити, що стосується в цих витоках секретних матеріалів, відділ законодавчих питань, зв'язків з громадськістю, політики, генерального юрисконсула, розвідки, безпеки, вони щодня на контакті зі своїми партнерами. Типу, а ми, да, ми тут вам, <laughs> да, ми вас чули, ми вас чуємо, почуємо кожного. Десь оцей от слоган, напевно, має безпосередньо застосування. Ну і Білий дім був змушений теж реагувати. Ну, бачите, на якому рівні проблема. Сміх сміхом, але координатор стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі каже, що в Білому домі допоки не знають, хто стоїть за витоком секретних документів. Ми не знаємо, що в цих документах, ми не знаємо, хто несе за це відповідальність, ми не знаємо, чи є у тих, хто це зробив, ще більше документів, які вони хочуть опублікувати. При цьому пан Кірбі підкреслив, що ці секретні документи не повинні бути у відкритому доступі. Ну, звичайно. В результаті витоку було оприлюднено надзвичайно секретно, засекречено, це я цитую його, інформацію, яка становить серйозний ризик для нацбезпеки. Ну і якраз просто важливо, що в Білому домі, це критично нам знати, заявили, що витік секретних паперів США не вплине на плани допомагати Києву, і Вашингтон продовжуватиме надавати допомогу стільки, скільки це потрібно. Це ще раз цитата от сьогоднішньої ночі, або, як ми кажемо, там, коли ніч була в Києві. Да, стільки, скільки потрібно. І ще одна заява, я думаю, що вона просто трошки розчинилася от в потоці цих секретних матеріалів і, можливо, і вибрана правильно для того, щоб не там, якби мати розосереджену увагу в засобах масової інформації. Але тим не менш, президент США Джо Байден, чинний президент, підтвердив свої наміри балотуватися на другий термін 2024 року. Офіційно підтвердив.
Ну, були різні розмови, хоча, в принципі, ще в січні там його дружина Джил Байден сказала, що нормально, він себе почуває, я розділяю його бажання, якби анонсуючи, що він це зробить. Він це зробив. Таке було шоу Today на телеканалі NBC. Каже, я планую балотуватися. Там одному з ведучих він звертався, Ел, але ми ще не готові оголосити про це. Зазначимо, що про підготовку до Білого дому якраз повідомляв NBC News, ну всі повідомляли. Ну, офіційно це буде, напевно, ж з'їзд демократів, там висунення Байдена, оце буде офіційно. Але він підтвердив, каже, я буду да, значить, цим займатися. І при тому, що NBC ще й припускає, що якщо що, відтермінування проведення з'їзду Демократичної партії дає якийсь люфт для того, щоб, якщо що, включити задню для Байдена. Хоча от він на весь загал сказав, що має намір балотуватися, по суті, підтвердивши це бажання. Друзі, ну от це бажання, якщо б воно ще співпадало стільки, скільки потрібно в допомозі України, було би фантастично. Якраз по допомозі буквально два слова. Я вже згадував про те, що якраз міністр оборони України і колега данський його, вони в Одесі були, і там якраз заявлено від Троельса Поульсена, це міністр оборони Данії, наступного місяця, ну кажуть, що близько до літа, ну я так розумію, що травень, та, ближче до літа, може друга половина, отримає Україна 19 гаубиць «Цезарь», ну французькі гаубиці, які в Данії є, а до літа, ну якраз до кінця травня, ще 100 танків «Леопарду». Данія віддає Україні всі свої «Цезарі». На полігонах країни триває зараз активне тренування українських військових на цих гаубицях. І також Копенгаген готовий відправити всі відремонтовані сучасні «Леопарди 1А5», які Німеччина, Данія і Нідерланди зобов'язалися передати Україні. Тобто, окрім першої партії, от ця ще партія, але сказав, що ближче до літа. Не знаю, це туман війни, чи це якась інша оборудка, бо чи це, в принципі, якраз час, про який мають право говорити тільки три особи в українській державі. Ну, натомість Укроборонпром повідомив про те, що наступну партію з танкових снарядів 125-мм передали Збройним силам України, причому це ж виготовляється на спільному з однієї з країн-членів НАТО за межами України виробництві. Тобто знайшли таку можливість. Ну і такі от анонси, знаєте, от були розкидані в Одесі. Міністр оборони України запропонував після перемоги. Ну, в цьому ми, звичайно, майстри, ну, там посміятися. Головне, щоб це мало безпосередньо дотичність. Ми в це віримо, звичайно. І ми розуміємо туман війни, але, знаєте, і кацапи <laughs> клятущі роблять свою справу, але тим не менш. Міністр оборони Резніков запропонував після перемоги відправлятися на дайвінг до потопленого крейсера «Москва».
Так, от якраз він на брифінгу з колегою данським Резніков нагадав, що на дні Чорного моря в територіальних водах України знаходиться потоплений крейсер «Москва», який включений до переліку об'єктів ЮНЕСКО як культурна спадщина. Я всіх запрошую після нашої перемоги доєднатися до нашої команди, яка здійснить дайв-занурення на новий дуже відомий дайв-сайт. Там буде підводний музей про те, як саме українською зброєю було потоплено такий корабель з такою дуже символічною назвою, сказав міністр. При тому, що сьогодні в нас 11 число, так, про всяк випадок, якщо хтось буде шукати привід чи причину, післязавтра, 13 квітня, виповнюється рівно рік з того моменту, як руський воєнний корабль пішов туди, де він зараз знаходиться. І це саме той корабель, який, я просто нагадую, хоча всі прекрасно знають, брав участь у штурмі острова Зміїний і, власне, був відісланий українським прикордонникам. Післязавтра у нас річниця 13 квітня. Ну і з військової точки зору, аби не зупинятися на досягнутому, Україні є чим здивувати кацапські військові кораблі в Чорному морі. Це знову ж таки заява Резнікова, одеська заява. Мені дуже хочеться поділитися деталями, з якими я обізнаний, але в нас є домовленість з командувачем українським флотом Олексієм Неїжпапою. Завдяки його зусиллям і його команді це відбулося. Не всі деталі ми зараз можемо розкрити, деякі є нюанси, які досі невідомі нашому ворогу, а це означає, що ми можемо пропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо слушного моменту, щоб повторити цю історію, сказав Резніков. Ми теж чекаємо, просто вже страшне, як чекаємо, і дуже би хотіли повторення цієї історії. Ну, слава Богу, ми сподіваємося, що все це має практичну реалізацію, і рано чи пізно ми, значить, це все побачимо. Натомість, якраз в кацапів зменшуються можливості для розвідки, і, як не дивно, це пов'язано із санкціями. Санкціями, які прикручені більш жорстко західним світом після того, як стало в розголосі історії про те і ситуації, які показують, що на виробництвах безпілотників в Кацапстані дуже активно завезені сірими, там, темно-сірими, світло-сірими схемами використовуються деталі якраз від західних постачальників і виробників, якраз з тих країн, які, по суті, запровадили санкції проти Кацапу і вкладають гроші в українську оборону, при тому, що їх жевжики дають кацапській армії можливості, значить, цю допомогу нищити. Так от, Центр спеціального призначення ФСБ Кацапстану планував придбати безпілотники «Суперкам», от про які, як в контексті збиття ми говоримо вже кілька днів поспіль, для того, щоб провести якісь диверсії в окупованому Донецьку. А проти їх не можуть зробити. На кацапських виробництвах їх не можуть зробити через брак комплектуючих.
Ну, це повідомлення Українського центру національного спротиву. В окупованому Донецьку співробітники Центру спецпризначення ФСБ Казахстану мають намір впродовж квітня закупити, чи мали намір закупити 3 безпілотники «Суперками» для використання їх в рамках диверсійної роботи. Ну, я так розумію, що все одно це розвідка, але вона дає знання, які далі використовуються цими підрозділами. Так от, в Центрі нацсупротиву України зазначають, що ці диверсії плануються і на території України, проте безпілотники не можуть зробити через брак комплектуючих. Виробник даного типу безпілотників – компанія «Безпілотні системи», що дислокується в Іжевську. Попри той факт, що ФСБ є найбільш оснащеною фінансово забезпеченою структурою в Казахстані, противник не може провести базову підготовку з експлуатації даних дронів, а виробництво затримується через постачання термографічних і HD-камер, які не використовуються на території України. Це те, щоб краще бачити. Ну, можливо, це якось і загальмує. І з огляду на ті можливості, фінансові можливості, я в першій частині вже говорив, ну, наприклад, приватної військової компанії, вони ж не обмежені якимись там міждержавними угодами. Але тим не менш, видно, що зараз Пригожина теж не переливки, і з урахуванням того, що чим більше він виснажується, тим більше в нього бажання брати участь в якійсь там політичній колотнечі, починаючи від того, що з тими, хто там ще залишився, піти на Москву, до того, щоб просто балотуватися на якихось гіпотетично майбутніх виборах президента. Але от Інститут дослідження війни на цей момент говорить так, що ігноруючи запити керівника Вагнера Пригожина, Кремль посилює свої кроки щодо дискредитації підриву його авторитету в суспільстві серед військових. При тому, що офіс лаврового коня Путлера, інші кацапські держструктури, ймовірно, прагнуть припинити будь-які спроби Пригожина заручитися громадською чи політичною підтримкою. А офіс фанерного маршала Міноборони відмовилося навіть називати ПВК Вагнера учасниками битви під Бахмутом, пославшись на штурмові загони. Хоча по закону Кацапстану вони теж учасники бойових дій. І тут якась така міскладуха відбувається, бо кацапський, наприклад, там один з діячів політологічного напряму, не знаю, чи це той, що зламався, у мене, подивіться, <laughs> відео є в телеграм-каналі, де людина визнала, що кацапів гине набагато більше, ніж українських військових, і що там з ним зробили в студії. Але цей, значить, політолог співпрацює з кацапськими держЗМІ, розкритикував Пригожина за переслідування політичних цілей, що ставлять під загрозу сили Вагнера в Бахмуті. Ну, всі ж розуміють, для чого в Бахмуті Пригожин, да, зі своїм Вагнером. Ну, як можна інакше характеризувати, і ще ж критика така, ви ж воюєте, ну він тільки за тим там і знаходиться. Керівник Вагнера, ймовірно, все ще намагається уявити себе здібним державним діячем, здатним впливати на внутрішню і зовнішню політику Кацапстану, а також намагається заручитися підтримкою кацапської ультранаціоналістичної спільноти, на яку він і розраховує в своїх оцих ідеях балотуватися на посаду президента. Якщо я вже кажу про ці оборудки, які Вагнер намагався робити, серед там країн, які фігурували, окрім Туреччини, яка в принципі на сьогоднішній день, як відомо, відмовила, була Північна Корея. Північна Корея не відмовила, і певні постачання були, аж до того, що в витоках цих документів, про які ми вже згадували, якраз Китай був не проти, щоб Корея там в певної кількості якісь снаряди відправляла. Так от, якраз Велика Британія ще й звинуватила Кацапстан в порушенні санкцій, бо все ж іде, ну, якби на кацапів, в порушенні санкцій Радбезу ООН проти Ірану і Північної Кореї. Рішення Кацапстану розв'язати незаконну війну проти ні в чому невинної країни несе в собі загрози фундаментальним принципам Ради безпеки. В той час, як Кацапстан отримує зброю для своєї війни, вона порушує тим самим санкції ООН, які вона ухвалювала проти держав, як Іран і Північна Корея. А що кацапам? Вони тут ухвалили, а тут вони забули. І, до речі, представниця делегації Сполученого Королівства зазначила, що озброєння держави-агресора підживлює глобальну нестабільність, а держави світу мають допомагати Україні в захисту суверенітету і територіальної цілісності як базових елементів статуту ООН. А кацапам непереливки плювати вони хотіли. Звичайно, що не може там якось своїм, не знаю, як це довго буде ще продовжуватися і що насправді, бо розмов багато, принесе нам візит Макрона до Китаю, який, ну, з Північною Кореєю, ну, по суті, він якби там, не знаю, гарант Північної Кореї, яка, до речі, четвертий день поспіль не бере слухавку, а по там домовленостям ще старим 4 рази на день вони мають якраз, чи 2 рази на день мають зідзвонюватися Південна і Північна Корея, в них там є військовий зв'язок, щоб ти сказав, все окей, все окей, поклали трубку. Тепер Південна Корея знімає, а там не беруть слухавку, обідались. Обідались там на якусь історію, але обідались. От такі от підходи. Так от, чи обідився, чи не обідився Макрон, бо зараз обструкція до нього з боку, як пишуть, різних берегів Атлантики, що він поїхав до Китаю, розказав, що треба інакше до Китаю ставитися. Ну, те, що Сі Цзіньпін хотів почути, щоб його підтримати. Так от, президент Франції Макрон зумів роздратувати політиків якраз по всьому світі своєю заявою про те, що Європа має уникати втягування в будь-який конфлікт між США і Китаєм через Тайвань. При тому, що вже Урсула фон дер Ляєн встигла заявити, що Макрон — це ще не все ЄС. <laughs> Цікаво. Зокрема, Французький лідер заявив, що Європа має бути третьою силою в світовому порядку разом із США, Китаєм і Європа. Хороша тема, тільки потяг пішов. Треба було раніше про це думати, мені так здається. В публікації в соціальних мережах з посиланням на інтерв'ю в Політику американський там сенатор один сказав, що якщо Макрон говорить від імені всієї Європи, а США мають розглядати можливість зосередити свою зовнішню політику на стримуванні Китаю і залишити Європу вести війну в Україні самостійно, він це має на увазі. При тому, що депутат Європарламенту, який очолює китайську, ну не те, щоб там китайську делегацію, а як вона називається, цей гурток дружби з Китаєм, назвав візит Макрона до Китаю повною катастрофою. <laughs> Ну, я ж кажу по-різному, але ми правду життя побачимо, вже скоро побачимо по поведінковій моделі Сі Цзіньпіна. Цікаво, коли він, правда, з'явиться під час початку контрнаступу України чи вже наприкінці. Думаю, що десь наприкінці. Так, в Сполучених Штатах теж, от, які нервують з цього приводу, в них є ж Дональд Трамп, і він запропонував от на цьому тлі розмов реакції Штатів на поведінку Макрона і його заяви. Значить, при тому, що він є підозрюваним в шахрайстві, і, здається, сьогодні-завтра у нього там чергові допити в цьому контексті. Він сказав, як вирішити, значить, ситуацію, поліпшити з Китаєм відносини. Каже, найкращий єдиний спосіб вирішити проблему з Китаєм, будь-яку іншу взагалі проблему в світі, яку ми маємо, <laughs> це позбутися Байдена. <laughs> Логічний такий рецепт, це він написав свій пост. З'явився одразу після того, як Трамп пригрозив, а пам'ятаєте, вчора я казав, що Трамп намалював там Третя світова війна на тлі напруження навколо Тайваню. Ну і сам себе позиціонує він як єдиний кандидат в президенти США, який здатен зупинити велику війну. Це при тому, що він теж ще не висунутий офіційно, і питання, чи буде він висунутий офіційно від республіканської партії, чи він піде якимось там окремим шляхом, а те, що він сам навіть в цьому зв'язку там буде балотуватися окремо, як Дональд Трамп, я абсолютно не сумніваюся. Це людина з такими амбіціями. Так, новація. Я вже говорив, бо Кацапстан шукає можливості от, все ж таки не пристати на пропозицію. Вони не можуть прибрати Байдена, як це пропонує Трамп. Вони намагаються набрати більше м'яса. І пішли в новацію. Держдупа Кацапська має намір узаконити, це фактично сьогодні, здається, має відбутися, електронні повістки. Це те, що, пам'ятаєте, в нас почали там закидати чутки, там Телеграм, Інстаграм, там, чи там Дія. Ні, електронні повістки, і прирівняти їх до паперових, ухилянти не зможуть виїхати з країни. Ось такий от якби заголовок. Пропонується зберегти, ну при тому, що традиційні паперові повістки і сповіщення через роботодавця, а також запровадити сповіщення рекомендованими поштовими відправленнями і їх дублювання в електронному вигляді.
Тобто поштою поїхало. Не знаю тут, чи буде пошта електронна, чи все ж таки вони будуть використовувати месенджери, а це означає, що зараз пів Кацапстану відключиться від всіх месенджерів. Передбачається, що якщо призовник ну, робить вигляд, ну, що він не отримує повістку, а йому вона типу дійшла по місцю там реєстрації, він буде зобов'язаний під час наступного призову протягом 2 тижнів добровільно з'явитися до військового комісаріату. Якщо він цього не зробить, йому за цифровим підписом військового комісара прийде повідомлення, що проти нього запроваджується обмеження на виїзд з країни і інші обмежувальні заходи. Тобто відправлення електронного порядку от цієї повістки вважатиме належним повідомленням і для того, хто, отримавши його, не з'явиться до воєнкомату, значить, виїзд за кордон, а забирають права, він не має права <laughs> керувати автомобілем, він не зможе брати кредит в банку, ніякі там ідентифікаційні ці номери не будуть працювати, нічого з нерухомості, багато-багато чого іншого. Тобто, по суті, він зникає якби в своїх можливостях, значить, вас стерто, якщо ви не прийшли по повістці в армію. От таким чином кацапня, яка чкурнула, не знаю, чи будуть в них якось теж обмежувальні, але думаю, що до цього вони обов'язково прийдуть, бо ті, хто чкурнув за межі країни Кацапстану, теж будуть названі там якимись там зрадниками і так далі. Ну і ще одна кацапська суто тема. Вона називається наклеп, там доноси, наклепи, це зараз number one. Просто що з'явилося на горизонті, на обрії Софія Ротару. В цьому контексті давно хтось там питав, а де Софія Ротару? Да, Генпрокуратура Кацапстану може позбавити Софію Ротару нерухомості за наклепом організації «Ветерани Кацапстану», «Ветерани Росії». Вони написали донос. Значить, ми звернулися із заявою до слідкому, слідчого комітету Генпрокуратури в зв'язку з можливою фінансовою підтримкою Ротару Збройних сил України. Вимагаємо відібрати в неї нерухомість в Москві і в Ялті, продати і спрямувати виручені кошти на потреби Збройних сил Кацапстану. От так от заявив там виконавчий директор цієї організації. Ну, там одразу дали довідку ці кацапські журналісти, що мова йде про трикімнатну квартиру співачки на вулиці Зоологічна в Москві, але там, кажуть, Ротару вже давно не мешкає, її там давно ніхто не бачив. Хоча, правди заради, треба сказати, що з 24 лютого Ротару там періодично публікує в соцмережах фото руйнувань, які зробили кацапи нам. Ну і кажуть, що вона там перераховує гроші, але кажуть, це її сестра там каже, ну в будь-якому разі. В Кацапстані її немає, з концертами немає, але от можуть забрати Якраз квартиру. Ну, ще такий момент, пов'язаний із Кацапстаном, дуже цікавий. На тлі, знаєте, всіх заяв про те, що у нас авіапростір повідкривають, що в 29-му році не раніше, отакий от позитивчик. Але Аерофлот вперше відправив літак на техобслуговування до Ірану через те, що більше <laughs> нікуди не може відправити ці літаки. За даними, значить, журналістів, широкофюзеляжний лайнер великий А330 Airbus перелетів до Тегерану. Там стійкі шасі будуть ремонтувати іранські спеціалісти. От я не розумію, а в Ірані можна, там санкції, ну да, що вони ж самі, напевно, там ремонтують і самі виготовляють. При тому, що їх Аерофлот використовував для ремонту і технічного обслуговування інших провайдерів, і в Гонконг ганяли, а тепер і туди не можуть. Наразі санкції не дозволяють перевізнику обслуговувати літаки в інших країнах. Ну і кажуть, що в другій половині 22-го року в кацапській авіації зросла кількість серйозних аварій. Ну ми так трошки чуємо це, але видно, що це тенденція така поважна через неготовність Кацапстану до санкцій, відсутності контролю за якістю деталей, що закуповується, я так розумію, по залишковому принципу в дружніх країнах. Натомість в нас по закупівлі Верховна Рада підтримала звільнення від ПДВ і мита на ввезення військових товарів. Відповідні зміни стосуються товарів, що йдуть по лінії Міноборони, Збройних сил України і інших військових формуваннях. Це порох, вибухові речовини, спецхімія для виробництва, значить, боєприпасів, радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба, автомобілі спецпризначення, РЛСки, мобільні ремонтні майстерні, військові кораблі і катери. Ну, друзі, і техніка для розміновування, звичайно, бо для повного, щоб ви розуміли, очищення території України від кацапських мін може знадобитися понад 30 років і купа спеціалістів. Мова йде про тисячі спеціалістів, так говорить міністр оборони. Взяв за приклад Хорватію, де війна закінчилася 28 років тому, однак і зараз частина території країни є закритою або замінованою. Міністр оборони зауважив, що даний процес можна прискорити, використовуючи сучасні технології. Дуже сподіваюся, що якраз оця от техніка з сучасними технологіями буде так само доставлена до України. А відносно перельотів, бо теж от літо, я знаю, що ну, жіночки з дітьми то мають десь, якщо є можливість, все ж таки звозити. Ну, хто за кордоном там простіше, хто з Києва, там, з України, звозити все ж таки до моря там, чи в гори можна. Але згідно, що стосується наших аеропортів, ну, так пишуть, причому компанія, ну, контора називається Європейська організація безпеки повітряної навігації, це офіційна Єврокомісії структура. Значить, згідно з їх прогнозом, обмеження на польоти цивільної авіації в повітряному просторі України, РФ і Білорусі можуть зберегтися до 29-го року. Можуть зберегтися, це не факт. Я все згадую Ryanair, який каже, що за тиждень після того, як Повітряний простор відкривається, ми вже тут. Зі звіту Євроконтроля також випливає, що авіаційна галузь Європи продовжує відновлюватися після пандемії COVID-19. В Штатах вже знято ці великі обмеження і закінчення надзвичайного стану Байден от вночі підписав, а в Путлера вони є в нього в бункері ще до сьогодні. Ну і організація зафіксувала зниження авіарейсів на 90% якраз в напрямку якраз Східної Європи до сюди на Україну. Я думаю, що через Україну насамперед, бо через Україну, ну, практично не літає, там, можливо, десь частинка десь на заході Одеської області. Ну і пам'ятаємо, що ми повністю закрили свій простір 24 лютого. От, і незабаром ЄС США закрили своє небо для кацапських літаків, що зробили і Кацапстан, і те, що зробила країна картопляного лося. Ну, поки що от такі от знання, друзі, на сьогоднішній день, так він характеризується. Ми всі в очікуванні. Чекаємо, коли один з трьох чи всі втрьох з тих, хто мають право, скажуть, що контрнаступ почався. Ну і будемо більш, якби так глибоко в цьому копирсатися, відслідковувати і дивитися. Дякую вам, по-перше, за увагу. Це дуже важливо, друзі, за те, що ви на каналі. Підписуйтесь, дзвіночок ставите, аби нічого важливого не пропустити. Ну, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, <laughs> спасибі. А якщо є гіперпосилання на це відео в своїх соціальних і в своїх аккаунтах, соціальних мереж, респекту, уважуха. Спасибі величезне. Друзі, я дякую ще й патреонам, дякую спонсорам каналу за ваше плече і за ваше натхнення. На загал ми віримо в Бога. Ми пхаємо разом із нашими силами оборони, з хлопцями і дівчатами, Збройними силами України до перемоги. Хто як може, кожен на своїй позиції. І вона буде, ця перемога, не сумнівайтеся. Хай щастить, до побачення, спасибі за ваш час і не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!